І в столичному Шевченківському суді розпочинається засідання щодо обрання запобіжного заходу актору Остапу Ступці, який напередодні влаштував ДТП і відправив людину в лікарню. За попередньою інформацією, артист сів за кермо на підпитку. А вівторок в Голосіївському районі столиці сталося ДТП за участі українського актора Остапа Ступки. І, як повідомляє поліція Києва, ця аварія трапилася о 23:15 на вулиці Федорова. Рейндж-ровер, за кермом якого перебував Ступка, влетів в припарковану автівку, в якій сидів 38-річний чоловік. Його внаслідок цієї ДТП шпиталізували з численними травмами. І Ступка, як повідомляють, в момент затримання перебував в стані алкогольного сп'яніння. Сам Остап Ступка зізнається в правопорушенні, просить вибачення у постраждалого і обіцяє надавати допомогу в лікуванні. І також запевняє, що буде сприяти слідству.
Зі свого боку, звичайно, я зобов'язуюсь надавати всіляку допомогу потерпілому, що стосується одужання, лікування і подальшого його життя.